Сам факт проголошення об'єднання ЗУНР та УНР мав величезне морально-політичне значення, підтвердивши прагнення українського народу жити в незалежній соборній українській державі. А сьогоднішні події в Україні показують, наскільки українці єдині в своїх намірах, стверджують учасники заходу.
Довга історія України завжди була відмічена боротьбою за вільну Україну, за її волю. І те, що відбувається зараз на сході України, за підтримки наших північних сусідів, це дуже сумно, але це показало, якраз ці події показали, наскільки ми дружні, наскільки українці є єдині в своїх намірах, в своїх думках.
Ми ще сьогодні стоїмо у війні за ту єдність нашої української землі. Ми говоримо єднання, об'єднання. Про це говорив перед тим, як було проголошено акт злуки, ще нам відомий Іван Франко. Він закликав весь український люд. Лиш борися, не мирися, радше впадь, а сил не трать, гордості і не корися, хоч пропадь, але не зрадь.
Далі учні училища, присутні на заході, разом зі своїми викладачами утворили символічний ланцюг єдності в напрямку центральної частини міста. А завершальним акордом акції стало покладання квітів до пам'ятника Роману Шухевичу.